Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Йоркшир. Кінець 70-х. Вулицями гуляє страх. Жінки бояться виходити з дому після заходу сонця. Поліція збивається з ніг в пошуках невловимого маніяка, а він зовсім поруч. Скромний водій вантажівки з темною таємницею. Це історія про Пітера Саткліффа, йоркширського м'ясника, чоловіка, який тероризував Британію протягом довгих 5 років та майже уникнув покарання. Пітер Саткліфф народився 2 червня 1946 року в Бінглі, графство Йоркшир. На перший погляд, звичайний хлопець з робітничої родини. У дитинстві був тихим, мовчазним, але його оточення помічало: Пітер мав химерні інтереси. З юності він проявляв нездорову одержимість темою проституції, а ще мав садистські нахили. Його перший відомий напад стався у 1975 році. У жовтні Пітер нападає на Вілму Маккан, 28-річну матір чотирьох дітей. Вона стояла на узбіччі, коли Саткліфф зупинився біля неї та запропонував підвезти. Вже за кілька хвилин була мертва. Чотири удари молотком та численні ножові поранення. Поліція не одразу пов'язала цей напад із серією, але незабаром тіла почали з'являтися знову. 1975 по 1980 роки Пітер Саткліфф 13 жінок та напав ще на сімох. Він не завжди обирав повій. Жертвами ставали і звичайні жінки, що поверталися додому або чекали на автобус. Його знаряддя – молоток, ніж та викрутка. Він часто завдавав ударів в спину, в голову, а потім жорстоко калічив. У 1977-му Саткліфф вбиває Джейн Макдональд, 16-річну дівчину, не пов'язану з секс-роботою, і це шокувало громадськість. У 1978-му надходить фальшивий лист і аудіозапис від самопроголошеного вбивці Вірсаїдського Джона. Поліція втрачає напрямок.
Саткліф був двічі затриманий поліцією, але через плутанину його відпускали. Полювання на Саткліффа стало одним із найдорожчих і наймасштабніших розслідувань у британській історії. Понад 2 мільйона 150 офіцерів та понад 250 тисяч опитаних осіб. Розслідування супроводжувалось фатальними помилками. Детективи занадто довіряли фальшивим записам з акцентом Сандерленда. Це змусило їх ігнорувати підозрюваних з інших регіонів, таких як Саткліф, який мав звичайний йоркширський акцент. Він навіть був допитаний 9 разів, але кожного разу його звільняли, адже він зберігав спокій, не проявляв агресії та щоразу мав алібі. Суспільство починало втрачати віру у поліцію. Жінки організовували марші, вимагаючи справедливості та безпеки. У січні 1981 року поліція зупинила Саткліффа у Шеффілді за банальне порушення номерні знаки. З ним була жінка, яку вважали потенційною жертвою. Його повезли на допит, і один з офіцерів вирішив перевірити місце, куди він, як виявилось, викинув знаряддя вбивства – молоток, ножі та моток мотузки. Пітер Саткліф зізнався у всіх вбивствах та заявив, що чув голос Бога, який наказував йому вбивати повій. Медична експертиза визнала Саткліффа шизофреніком, але суд визнав його осудним та засудив до довічного ув'язнення. У в'язниці Саткліф пережив декілька нападів. Один з ув'язнених поранив йому очі. Згодом його перевели до психіатричної лікарні Бродмур. У 2016 році його знову повернули до в'язниці, а в листопаді 20-го Саткліф помер від ускладнень, пов'язаних з COVID-19. Йому було 74 роки. Йоркширський м'ясник залишив глибокий слід в історії британської кримінології. Його справа викрила недоліки в поліцейському розслідуванні, змінила ставлення до жертв та породила нову хвилю боротьби за права жінок. Та попри смерть Саткліффа, питання залишається відкритим: скільки ще подібних на перший погляд звичайних чоловіків ховається серед нас?
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.